Далі. Насамперед про те, що пропонують наші народні депутати, пропонують змінити правила та умови мобілізації. Чоловіків, які здобували другу вищу освіту, пропонують не бронювати від призову. Представники всіх депутатських фракцій Верховної Ради готують новий законопроект, що стосується мобілізації, військового обліку та військової служби. Про це сьогодні, 20 листопада, повідомили Олексій Гончаренко від «Європейської солідарності» та Мар'яна Безугла від «Слуги народу». Цей законопроект ще мають розглянути на профільних комітетах, після чого винесуть на розгляд Верховної Ради. За інформацією Мар'яни Безуглої, депутати планують позбавити права на відстрочку військовозобов'язаних, які мають дружину або чоловіка з інвалідністю третьої групи. Також планується зменшити перелік осіб, які мають право на відстрочку для догляду за людиною з інвалідністю першої та другої груп або людиною, яка за висновком МСЕК потребує постійного догляду, до батьків та батьків чоловіка чи дружини, дітей тощо. Ну і окрім того, пропонують розширити перелік людей, яких братимуть на військовий облік, зокрема, які до набуття громадянства України пройшли військову службу в інших державах, які були засуджені за вчинення кримінального правопорушення до позбавлення волі, обмеження волі, в тому числі зі звільненням від відбування покарання, і яким після закінчення закладів вищої освіти присвоєно військові спеціальні звання офіцерського, середнього начальницького складу, або які отримали військові звання офіцерського складу після проходження військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу. Також пропонується скасувати заборону на надання відомостей про реєстрацію місця проживання чи перебування призовниками, військовозобов'язаними та резервістами під час укладання трудового договору. Також новий законопроект має уточнити обов'язки місцевих органів влади, а також підприємств, установ щодо оповіщення та прибуття чоловіків в ТЦК та СП. Сьогодні на